Ласкаво прошу на сьогоднішню медитацію бі гу ши чи. Так вона називається. Дуже незвична медитація. У всіх наших органів є одна спільна риса. Якщо вони працюють злагоджено, їх функції посилюються і навпаки. Якщо орган стає слабким, він може повністю атрофуватися. Через це ми отримуємо захворювання, в тому числі перший тривожний дзвіночок – порушення сну. Ця медитація не тільки для сна, вона для глибинного розслаблення, як і будь-яка медитація, а ще вона допомагає накопичити енергетичний потенціал в нашому тілі, а енергетичний центр, який допомагає зберігати цю енергію, акумулювати її всередині тіла, це наш пупок. Так, це може звучати зараз якось незвично, але саме тут зберігається наша життєва енергія. Ми зовсім не звикли вважати пупок важливою частиною свого тіла. І даремно. Ми цією системою не користуємося, і з кожним роком вона все більше слабше і практично перестає функціонувати. Якщо змусити свій пупок працювати, його функції збільшаться, повернуться в початковий стан, і ви перестанете переїдати, їсти вночі через нове відчуття внутрішньої ситості. Тобто це така медитація, вона різнопланова. Гормони відновляться, включаючи достатнє вироблення мелатоніну, гормону сну. Все в нашому тілі налагоджується. Відбувається поліпшення функцій шкіри, вона стає більш свіжою і навіть омолоджується. Ви стаєте гарнішими. Ваш організм отримує той очікуваний відкат до молодого стану. Це, я б сказала, навіть медитація омолодження. За допомогою пупка ви будете отримувати енергію з навколишнього простору. І пам'ятайте, ваш пупок – це священні ворота, які з'єднують вас із зовнішнім світом, з зовнішньою енергією. Після медитації ви, скоріш за все, будете міцно спати до самого ранку, тому робіть її перед сном. Бажано щодня протягом чотирнадцяти днів. Тепер зручно розмістіться. Нехай це положення тіла буде для вас комфортним. Заплющте очі, вирівняйте хребет, спина пряма.
Зробіть кілька глибоких вдихів. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Не варто змінювати ритм дихання. Нехай організм самостійно обирає ритм. Зверніть увагу, ви дихаєте грудною клітиною чи животом. Ваше дихання глибоке чи поверхневе. Який у вас вдих і видих? Довгий або короткий. Ваше дихання в цілому м'яке чи приривчасте. Розслабте область пупка. Сконцентруйте свою внутрішню увагу на цій ділянці тіла. Розслабте своє тіло. Пройдіться своєю увагою від верхньої частини голови до кінчиків пальців ніг. Покладіть руки на пупок. Почніть уявляти, підключаючи свої відчуття, як ваш пупок збільшується у розмірах.
Він росте, росте і стає все більшим і більшим. Він вже починає виступати далеко за межі тіла. Уявіть і відчуйте, як пупок розкривається і розпускається, начебто бутон квітки. Його пелюстки збільшуються в розмірах. Вони стають все більшими і більшими. Вони продовжують збільшуватися, одночасно вигинаючи і огортаючи вас з усіх боків, одночасно охоплюючи вас, обіймаючи з усіх боків. Пупок немов вивертається на виворіт зворотньою стороною, яка раніше була прихована всередині тіла. І ця частина повністю огортає вас. Тепер внутрішня поверхня пупка виявляється зовнішньою поверхнею сфери, в якій ви зараз перебуваєте.
Ця поверхня поглинає життєву енергію та силу навколишнього середовища, навіть поживні речовини, яких не вистачало вашому тілу. Зараз все начебто впитується в ваше тіло. Ви знаходитесь всередині сфери. Тут безпечно. Ця куля, утворена пупком, контактує з навколишнім середовищем, з землею і всім Всесвітом. Через пупок в організм надходить необхідна енергія. Відчуйте це. Відчуйте себе повноцінним, розслабленим, оновленим. Під час дихання відчуйте рух свого пупка в такт, в ритм вашого дихання. Виникає відчуття, що ви дихаєте пупком, начебто ніс перемістився саме туди, і ви вдихаєте кисень саме цією ділянкою тіла. Ви можете відчути, як ваш пупок дихає під час пульсації. Енергія надходить через нього і залишається всередині вашого тіла. Енергетичними руками доторкніться до вашого відкритого пупка.
Відчуйте, побачте весь пупок, всю створену ним сферу. Подивіться на себе всередині цієї незвичної і красивої сфери. Уявіть, як ви там сидите. Розслаблення і спокій. Залишайтеся всередині трохи довше, до тих пір, поки ваше серце підказує вам, і до тих пір, поки цього хоче ваше тіло. Закінчіть медитацію подумки, повернувши пупок в звичайний стан. Уявіть, як сфера починає згортатися всередину. Пелюстки згортаються і зменшуються у розмірах. Пупок знову стає маленьким, все менше і менше. І тепер він такий, як раніше, такий, яким ви звикли його бачити і відчувати. Пупок зменшується і ховається назад всередину тіла. Покладіть руки на пупок. Ваше тіло розслаблене, розум спокійний.
Глибокий вдих і видих. Після медитації можете відпочивати далі. Підписуйтесь на канал, приходьте на онлайн-медитації, подробиці під відео. З вами була Юлія Сучкова.